З'явився обвинувачений Князєв, повідомлявся про дату судового засідання під розписку, подав клопотання про неможливість явки в судове засідання та відкладення у зв'язку з перебуванням на лікуванні. Судове засідання фіксується під системою ЄСІТС відеоконференц-зв'язок, здійснюється трансляція на YouTube-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так. Для учасників судового засідання зазначаю, що кримінальне провадження слухає колегія у складі головуючого судді Мойсика, судді Михайленка, Хамзіна. Не з'явився у нас в судове засідання обвинувачений. Попереджений був про день та час судового засідання. Сьогодні зранку об 11, ну не зранку фактично, об 11:14, тобто за 45 хвилин до судового засідання надіслав довідку. Так, у нас трансляція ведеться, да? Оскільки тут медична інформація, я